В Олександрійській громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Фахівці надають психологічну допомогу постраждалим людям, реагують на повідомлення про випадки насильства, зокрема шляхом кризового і екстреного втручання, інформують про послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства, а також розповідають про установи, де можна пройти реабілітацію. Спеціалісти виїжджають на виклики та надають послуги жителям громади, які цього потребують. Контактний телефон 067 453 77 29. Фонд ЮНІСЕФ надасть ОКВП «Дніпро-Кіровоград» матеріали та обладнання для відновлення мереж в Кропивницькому, Олександрії, Світловодську, Знам'янці та Смоліному. Передбачено, зокрема, надання певної кількості водопровідних та каналізаційних труб, запірної арматури, фланців, а також обладнання для оновлення 10 лабораторій. ОКВП «Дніпро-Кіровоград» власними силами та засобами, в тому числі закупкою додаткових необхідних матеріалів, буде виконувати весь обсяг ремонтних робіт. Фахівців Попельнастівської громади навчали етичному спілкуванню з особами, які постраждали від війни, в тому числі ВПО. Тренінг провела психологиня обласної поліції. Фахівчиня навчала ефективному, чутливому та етичному спілкуванню з особами, які зазнали травматичних переживань внаслідок війни, розповіла про особливості психічного стану таких осіб, розвиток емпатії, а також надання практичних інструментів для підтримки та допомоги під час взаємодії з ними. Команда «Сильної Олександрійщини» відвідала побратимів з батальйону спецпризначення «Еней» у складі ОШБ «Лють», яке зараз виконує завдання на Донецькому напрямку. Привезли по 200 одиниць спальників, пончо, сидінь карематів, також ноші для евакуації поранених, антени для станції радіозв'язку, FPV-дрон. Колектив та діти з батьками 25-го садочку передали понад 5 тисяч гривень волонтерам. Заклад дошкільної освіти номер 25 з донатами для ЗСУ до координаційного центру волонтерів Олександрії приходять не вперше. Цього разу навчальний заклад зібрав та передав 5300 гривень на потреби українських воїнів. До 13 серпня триває реєстрація на всеукраїнський забіг пам'яті загиблих воїнів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цей щорічний патріотичний захід проводять до Дня пам'яті захисників України. Захід планується на 31 серпня та відбудеться у форматі онлайн. Кожен учасник має пробігти обрану ним дистанцію із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України, з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» у соціальних мережах. Зареєструватися можна за посиланнями на сторінці міської ради.